Василь Стус. У цьому полі, синьому, як льон, де тільки ти і ні душі навколо, уздрів і скляк. Блукало серед поля 100 тіней в полі, синьому, як льон. І в цьому полі, синьому, як льон, судилося тобі самому бути, аби спізнати долі, як покути, у цьому полі, синьому, як льон. 100 чорних тіней довжаться, ростуть, і вже, як ліс соснової малечі, устріч рушають, вдатися до втечі. Стежину власну, ніби дріт, згорнуть. Ні, вистояти, вистояти, ні, стояти тільки тут, у цьому полі, що наче льон, і власної неволі зазнати тут, на рідній чужині. І в цьому полі, синьому, як льон, супроти тебе, 100 тебе супроти. І кожен супротивник у скорботі, і кожен супротивник заборон, не знаючи, вергатиме прокльон, неначе камінь. Кожен той прокльон твоєю самотою обгорілий. Здичавів дух і не впізнає тіла у цьому полі, синьому, як льон.